20 липня в Ізмаїльському районному відділі поліції відбулася презентація пілотного проєкту системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. Це інноваційна система контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам.
Сьогодні черговий підрозділ поліції відкрився на Одещині, саме в Ізмаїльському районному відділі поліції. Це вже третій підрозділ поліції. Завтра відкриваємо ще один підрозділ поліції в Білгород-Дністровському районному відділі поліції. Загалом на території України вже запроваджено 54 підрозділи поліції, і саме Ізмаїльський районний відділ поліції став 55-м підрозділом поліції.
Система Custody Records покликана забезпечити правові гарантії затриманим особам, зменшити ризики виникнення конфліктних ситуацій, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень у протиправних діях.
З чого складається цей проект? Це чотири основних елементи, один з яких це зонування, в якому передбачаються певні приміщення, в яких перебуватиме затримана особа. Потім це система відеонагляду, другий елемент, яка забезпечуватиме фіксацію 24 на 7. Третій елемент – це створення нової інституції, саме інспекторів дотримання прав людини, які будуть забезпечувати і контролювати захист саме затриманої особи. Четвертий етап – це сама система Custody Records, в яку вноситимуть інформацію поліцейські з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішення судом по цій затриманій особі.
На презентації правоохоронці влаштували наглядну демонстрацію затримання правопорушника та роботу системи електронного обліку та відеофіксації у дії.
Сьогодні, близько 12 годині, по маршруті патрулювання в місті Ізмаїл відбувся наїзд транспортного засобу на пішохода, який переходив дорогу по пішохідному переході. Було затримано водія транспортного засобу марки «Рено», який намагався залишити місце події. За допомогою планшетного пристрою з системою Custody Records було повідомлено особі її права, повідомлено близьких родичів та повідомлено безоплатну правову допомогу. За допомогою планшетного пристрою було внесено відомості про особу та створено первинну картку затриманого. Після чого затриману особу було доставлено до відділку поліції. З моменту затримання особи до моменту доставлення затриманої особи в відділ поліції велась безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру. Зараз відбудеться реєстрація затриманої особи у відділку поліції.
Відтепер на планшетному пристрої кожного поліцейського буде заведена система Custody Records, в якій прописано права, що правоохоронець повинен зачитати затриманій особі.
Зараз я внесу інформацію стосовно затриманого до підсистеми Custody Records. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Іванов Іван Іванович.
Повна дата народження?
09.07.1999.
Все, інформацію внесено, проходьте далі.
Далі затриманого проводять до кімнати інтерв'ювання, яка обладнана засобами відеоспостереження та звукозапису. Інтерв'ю проводиться як із затриманою особою, так і із поліцейським.
Для того, щоб встановити факти, які відбувалися при затриманні. Коли затримувалася особа, чи застосовувались до неї заходи примусу, якщо застосовувались, то які, чи велася відеофіксація, для встановлення певного паритету. Якщо якісь є неспівпадіння, то інспектор дотримання прав людини ініціює службове розслідування для встановлення цих фактів.
Були застосовані заходи примусу до затриманого?
Так, надягали на затриманого кайданки.
Чи повідомлено особі про підстави затримання?
Так.
Чи надавалося право затриманому негайно повідомити інших осіб або рідних про своє затримання?
Так, повідомляла матір затриманого.
Чи повідомив затриманий про існування у безпорадному стані осіб, якими вона опікується?
Ні.
Чи було проінформовано відповідний регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги? Ви перебуваєте у Ізмаїльському районному відділі поліції. Вас затримали за підозру у вчиненні наїзду на пішохода. Я маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Чи повідомлено вам ваші права?
Повідомляв.
Чи повідомлено вам підстави та причини затримання? Чи надалася вам можливість повідомити інших осіб або рідних про своє затримання?
Так, мою мати повідомляв.
Чи маєте ви близьких осіб, які перебувають у безпорадному стані?
Немає.
Чи застосовували щодо вас заходи примусу?
Так, застосовувалися кайданки, можливо, з тієї причини, що втікав.
Чи маєте ви скарги, заяви або клопотання щодо підстав затримання, часу та місця?
Немає.
Після опитування оформлюється електронна картка затримання, яка зберігається в системі 25 років. Далі затриманого проводять до кімнати зустрічі з адвокатом.
Доброго дня, я адвокат Центру надання безоплатної допомоги Міщенко Олександра. Як ви бачите, ми знаходимося в кімнаті конфіденційної зустрічі із захисником, яка обладнана камерами відеоспостереження. Хочу додати, що відеофіксація ведеться без запису звуку, так як наша бесіда є конфіденційною.
Наступне приміщення – це кімната проведення слідчих дій.
Безпосередньо заходить адвокат, затриманий, поліцейські, які фактично затримували особу, і слідчий. І відбуваються певні процесуальні дії відповідно КПК. Наступна кімната, якщо слідчий вбачає, є підстави виписати підозру затриманій особі, тобто 208, він поміщає до кімнати затриманих. І затримана особа перебуває там, може перебувати не більше, ніж 24 години, після чого її або переміщають до ізолятору тимчасового тримання, або до СІЗО, якщо є на це підстава.
Отже, система Custody Records створена для забезпечення захисту як затриманого, так і правоохоронця. Вона створює певний паритет для обох сторін.
Я вважаю, що це великий крок для нашого району, і це не останнє відділення, яке буде модернізуватися і йти до таких певних досягнень, щоб дійсно комфортно було в першу чергу і працювати поліцейському. Ну і на захист прав людини також це немаловажний важливий такий крок.
Я вражений, приємно вражений цією системою, оскільки взагалі дотримання основних прав та свобод людини – це основна функція всієї правоохоронної системи нашої держави. І саме ця система, ці чотири рівня дозволять <clears throat> уникнути конфліктних ситуацій, які виникають при затриманні осіб.
Наразі саме ця система є пріоритетним напрямком у Нацполіції, адже вона створює безпечне середовище для кожного.
Кожна держава зазвичай захищає своїх громадян, своїх людей. Особливо досить приємно, що в такий надзвичайно складний час для держави, в період військової агресії, органи місцевого самоврядування, держава, національна поліція втілюють в життя отакі от проекти, які стають на захист не тільки простих громадян, незахищених верств, а в першу чергу я вважаю, що вони стають на захист безпосередньо самих поліцейських.
Завдяки тому, що зараз тут запроваджено, це буде навіть великий і дуже важливий крок вперед в тому, що дійсно доказати нашому суспільству, що поліція є тим органом, який має захищати людей. І впевнений в тому, що за дуже короткий термін це відбудеться вже і на нашій Одещині, і скрізь по всій державі. Дякую вам. Слава Україні!
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.